Ох і Чопа. Тепленько тобі, да? Травичку їси вже. Ой, травички хочеться йому вже. Не треба кидати на нього пісок, він же гарненький. Він зелену травку їсть. Вітамінів тобі треба, да? Пасеться прям собака. Да? Ой, ручку дав. Лапку, молодець. Дай лапку, дай, дай лапку. Дай лапку, дай. Ух, у тебе лапище таке. Отак. Я тобі лапку. Лапку хочу. Нет, лапку. <laughs> Ну, не хоч як хочеш. Ой, красава.